Емоційний, важкий поєдинок. Ваша команда мала перевагу, але не вдалося навіть за один заліковий бал зачепитися. Що можете сказати взагалі про гру? Які у вас враження від цього матчу?
Ну, в принципі, то, що перший тайм так перегравали суперника і, в принципі, таких явних гольових моментів не створили, але предпосилки були. І то, що там пропустили зі стандарта, виходячи на другий тайм, в принципі, домовлялися з гравцями, внесли коректировки, коригування, да, і то, що, ну, планували грати низом, в принципі, і, і оці передачі якраз в глибину за спину захисникам, то, що, в принципі, спрацювало. І, ну, як видали гравця суперника, але це зіграло, як, як сказати, таку злу шутку з нами. Ми не зуміли правильно роз, розпорядитись м'ячем і знову таки гравці неправильно приймали рішення. В плані треба було десь контролювати з фланга на фланг, декілька передач, щоб суперник знов таки переміщався по ширині, роз, розтягнути суперника, але цього гравці не робили. І, е, ну, як сказати, навіть при тому, що ми володіли територіально, але, ну, до створення якихось таких загроз явних, да, не доходило. Ну, так, в принципі, суперник добився максимум, то що там зміг один, один стандарт, але ну, це молоді, молоді пацани, які, які мають, ми маємо, да, винести з цього певний, певний урок. Я думаю, що, ну, в принципі, в майбутніх іграх теж, якщо меншість, більшість, треба правильно розпоряджатися м'ячем.
Воно так інколи здається навіть, що якщо команда суперника в меншості, то має бути легше, а воно навпаки виходить, тому що компактніше грають.
Так, так, я згоден. І, ну, тут знову таки більшість це треба і майстерність, і правильне прийняття рішень. І, ну, це, це теж не, не, не просто, да? І індивідуальні якості, коли ти обігруєш гравця, ти вже створюєш більшість на фланзі, ти, чи ти в центрі. То, ну, к сожалению, це, ну, не, не змогли ми реалізувати ці моменти сьогодні.
Якщо, якщо по окремих футболістах пройтись, ось звертав увагу на Вендела, вашого легіонера, він доволі активний, дуже такий технічний футболіст. Наскільки добре він взагалі всередині колективу адаптувався, тому що він вже і за першу команду був залучений, ну і в принципі він в такий свій юний вік виглядає доволі солідно.
Ну, так, так, він, як і в першій команді, виходячи на заміну, теж він робить різницю. Так, це індивідуально сильний гравець, як В атакуючих діях, так він інтегрований і в захисні дії, він теж відпрацьовує і, і на захист. В принципі, він з кожним матчем додає. І ті ігри, які зіграні в другій лізі за, пер... ну, за другу команду, у нього три забиті м'ячі, і це говорить за те, що гравець потихеньку інтегрується. Знов таки, перша і друга ліга – це не прості ліги. Там, якщо брати там навіть чемпіонат в прошлому році, коли з першої ліги там вийшли всі чотири команди. Так? І він там, я думаю, що теж, теж буде проявляти себе в першій команді, я маю на увазі, і буде прогресувати.
Максим Миколайович, вітаю вас з перемогою. Дуже емоційний вийшов поєдинок. Команда грала в меншості з п'ятдесятої хвилини. Що взагалі відчуваєте зараз?
Ну, чесно скажу, дуже приємно, приємні емоції, тому що це друга, друга гра, де ми там, знаєте, там на характері вириваємо сьогодні взагалі. Тобто, да, там у нас зараз, я ж кажу, там є трошечки важка ситуація з нашими футболістами, хтось боліє, у когось там прооперували, комусь тільки будуть операцію робити. І сьогодні взагалі у нас п'ятнадцять польових гравців було на цю гру. Тому ситуація важка з футболістами, але ну, дуже вдячний футболістам, що вони виходять, виконують ті установки на гру, яку ми просимо. І ну, такі матчі, знаєте, як подвійна, подвійна радість, тому що там і забили, і проявили там вольові якості, ну, дотерпіли, дограли, тобто, ну, молодці.
Вилучення на п'ятдесятій хвилині – це, можливо, один із ключових моментів матчу загалом, якщо не ключовий. Розкажіть, наскільки складно перебудовувати гру команди, коли в таких умовах вилучають центрального захисника, наскільки важко донести думки до команди ось з точки зору тренера, коли все оперативно дуже треба?
Ну, бачите, ми навіть сьогодні також трошки паузу взяли, ми не відразу там, да, там, не відразу там корекцію зробили, ми з тренерами поспілкувалися, як краще зробити, тому що, знову ж таки, є слоти під заміни, да, там, і е, зробили там відразу подвійну заміну для того, щоб відразу там трошки освіжити гру, випустили Діму Максименка, да, там, е, йому також там дали настанову, що йому треба робити, щоб допомогти команді. Тому в цілому, я ж кажу, там непогано дали реакцію футболісти, і те, що ми попросили, ті, хто виходили на заміну, вони, в принципі, з цією задачею справилися.
Те, що важка кадрова ситуація, от на майбутнє думаєте, що когось запрошувати, я так розумію?
Е, так, так, ми будемо дивитися. Знову ж таки, ми трішки десь, знаєте, як є у нас певні обмеження, тому що ми хочемо, щоб у нас була молода команда, молодь, тобто це футболісти там п'ятого, шостого року народження. Їх зараз важко знайти, тому що там хтось вже в Ю дев'ятнадцять, хтось також там по першим, по другим лігам. Але да, ми ведемо роботу і сподіваємося, що там до кінця трансферного вікна там ми ще підсилимося і знайдемо футболістів позиції, які нам потрібні.
Дякую, вітаю вас з перемогою ще раз. Євгене, вітаю з перемогою. Дуже такий емоційний поєдинок вийшов. Ви грали в меншості з п'ятдесятої хвилини, втримали перемогу. Скажіть, це найемоційніший, найнапруженіший ваш матч у другій лізі? Чи все-таки, можливо, були ще інші якісь такі поєдинки?
Ну, на мою думку, попередній матч з «Локомотивом» також був дуже емоційний. Можливо, та перемога дала нам більше сил, натхнення, і тому ми в цьому матчі змогли втримати результати і здобути важливі три очки.
Наскільки важко психологічно, коли ти розумієш, що ось тайм тільки починається, п'ятдесята хвилина, і ви залишаєтесь в меншості, тим більше центрального захисника вилучають. Як перебудовувалися, чи були готові до такого повороту подій, тому що в підсумку вдалося втримати рахунок переможний?
Ну, ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій, тому, звичайно, неприємно отримувати меншість, скажімо так, майже тайм ми грали, але ми були готові, сконцентровані та проявили характер і здобули перемогу.
Ваш забитий м'яч, опишіть, я так розумію, ви любите там біля чужих воріт головою.
Ну, дуже ми працюємо над стандартами, тому це заслуга не тільки моя, а й тренерського штабу. Ми його відпрацювали, і воно дало свої результати.